Так, так, друзі, всім привіт. Ми в наступній серії, в другій, щоб ви вас не запутати. Ми на Полтавському базарі, він же центральний ринок Полтави. Так, надо, може, он прибарахлиться камуфляжиком. Так. Так, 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 так. Ну давайте. Не, мы сейчас чуть-чуть по-другому. Мы сейчас чуть-чуть по-другому. Так, якщо побачите людоловів, маяк... маякніть. Ну, чувак броньований на розслабоні, походу. Раніше, раніше можна було посидіти нормально. Всім привіт, бачите? Раніше було можна спокійно посидіти, шашличка тут похавати. На розслабоні взять бокальчик пива.
А, ото. А почем картошка? двадцать.
Ладно, сейчас я. двадцять п'ять красний перець болгарський. В принципі, в принципі, ціна мене влаштує. Мені одну порчину зараз взяти і хай в рюкзакі тухне. Це ми по оптовому. Щось він маленький сьогодні. Чи вони розлажуються? Так, цін не бачу. Так, шукаємо пригод на свою дупу. Без п'ятнадцяти час. Так, тут поганий обзор. Так, один по не ворі, не воїн, так що з одним буде махатися. Я що, тут самий молодий чи що? сорокасімилітній чи ні? Ні, ще бачу, молодіше.
Так, давайте ще сюди нирнем.
Я жалію, надо шабу.
Що я рішив в будні дні, тому що менше людей. Так, треба зняти окуляри, щоб я краще бачив. В дитячому віці я, коротше, ходив в очках і дуже довго. І як би вилічив зір. Так що насчет цього все ок. А он з колясками їздять так само, що я з велосипедом. тридцять п'ять, двадцять, тридцять п'ять. Це я називаю ціну перця, то те, що мене цікавить, поняли? тридцять п'ять. Надо було брати за двадцять п'ять, да? Потому що він такий самий. тридцять два, тридцять.
А тут немає ні в кого. Чого?
Копита розставив, зачепився за нього. Сорі, сорі. Ну, бо я як не люблю таких, бачите, нежданчиків, таких опа. Тут обзорчика немає, вообще нема обзорчика. Ладно, ми ще чуть-чуть схитрим. Так, диня шістдесят, Ефіопія, ніфіга собі. шістдесят гривень Ефіопія. У чувака таким свіжачком запахло, знаєте, водочкою такою. Не чмурдяком, водочкою. Туалет базарний, якщо що, хто не в курсі діла. Сейчас чуть-чуть я з другої сторони хочу там підзаїхати. Семочки, кого цікавлять в цьому районі.
А що ви даєте?
Ви бачите такий варіант ринка. Навірно, тут за містове не платять, а може і платять. Просто, наверно, менше, ніж там. Чим під критим ринком новим. Сейчас водички поп'ю.
Чи в мене є?
Чи вона мене витекла? <clears throat> Брав вроді сімсот п'ятдесят, ну сімсот грам десь води набрав. І щось уже так осталося. Чуть-чуть. Так, достану кошель заранее. Так, щас, наверное, цинкону, де той перець. Вон я бачу вдалеке. Да, людей вообще, ну, в принципі, дуже мало. Для того, коли раніше був двіжняк. Ось грибуть перець, ну я не хочу в очереді стояти. Із-за одної перчини. Чи що там вони грибуть? Так. Мені треба без черги. Взять перчину, на веса кинуть. Та і все, везде тут черги, ти понял? Тут кілограмами беруть. По тридцять гривень.
На три дня?
На пятьдесят хватит, да? Що далі є?
Гарних виходних.
И красный нормально?
Гарного тобі улова, що ти багато риби.
Я думал, джип.
Консервацію наробиш, тушонки з риби. Лящей тобі отакі нав'яли.
пятьдесят.
Лящі зараз ловять.
Ну, можна.
Ти ж таки їздив на рибалку.
Хочешь, хочешь, заберешь шестнадцать, я посчитал, почем я брал ее.
Боже, вже сімдесят п'ять гривень карасі.
Хоть? А, ну смотри. сто восемнадцать гривен.
Карасі сімдесят п'ять.
сто десять. Что?
Так які отакі малі.
сто десять.
У світі. Карасі.
Все.
Вони ж на неудочку.
пятьдесят.
Вони їх глушать, да, блядь, як вони ловлять.
Это пятерка.
Я бачу. Я
Килограмм хватит?
дві перчини взяв, на червончик.
Більше нічого не треба, да?
Купив на десять.
У вас тридцять два. Якщо можна, дві гривни зробити. Буде?
Все, будемо катати цей перець цілий вечір. Купив перець, можна скупитися на штрафік. Так. Зараз на помідори по двадцять п'ять, огірок по шістдесят. Було вроді дешевше, морква двадцять, цибуля двадцять. Блін, мені така капуста маленька надо на борщ. Та що по двадцять. Но я не хочу її тягати. Все, сейчас ми ще чуть-чуть покатаємо. І будемо виїжджати в центр. Ближе до центру. Так, коли це вже пластик заборонять? Або живі квіти, або взагалі нічого не треба. Мені кажуть, воно ролі ніякої не грає.
І давай половину.
Головне, що тебе в душі, в серці. А все остальне то таке, понти. Поминуть, в принципі, даже дома можна. Це яка картошечка красива. А по чому це у вас кілограм? тридцять. Дякую, дякую. Хорошо. Та ще заїдемо. тридцять гривень, в А Т Б двадцять два чи двадцять три. Ну тридцять гривень така ідеальна, конечно. Така шикардосна. Шикардосик. А тут перець по двадцять два. Ну, вже, ой, ну це тут пробка. Пробка, я не вивезу, наверное. Пробка, ладно. Хотів чуть-чуть. Хотів чуть-чуть ще з вами тут проїхатися, подивитися, що тут ще цікаве є.
Ну, з конем не дуже компактно.
Якраз нормально, я приходжу і все виносить, все в нас одне за одне.
Такі проходи тонкі.
А де машина? В тебе там де стояла?
Колись треба, як похолодає, приїжджати за адигейським сиром. Так, щас гля... О, щось горить чи що? Фу. Фу. Так, лимончики по дев'яносто, банани по п'ятдесят п'ять. Обережно, обережно. дев'яносто п'ять кишмиш. О, який арбуз, двадцять гривень кілограм. Бачите? Ой. Оп-оп-оп-оп, по полічки. Так, наверное, будемо отсюда здрисувати. Валити. Так, ось динька красива. Ціни нема, на не узбекська торпеда, прикиньте. Як називається диня. Узбецька торпеда, прикиньте названня. Ну ціни щось нема, замальовано, зарисовано. А це що, роздають? Так, туди не хочу. Туди не хочу. А, чуваки, де ви? Щось взагалі не ходять, як ми раніше з пацанами пішли. Одному комусь джинси купили, прилили і так постійно. Комусь щось покупаємо, якусь шмотину. Купили, прилили там на базарі чи вже вдома по місту. Весело. Просто раніше покупка шмотки це був просто якийсь праздник. Родителі як виділять. Так, друзі, що тут? Сюди може нирнуть. Давайте. Сюди нирнемо. Ну тут уже таке. Разнобой. Продукти з другої сторони. Так, може тут сісти?
Чуть-чуть під'їдемо. Ось такий є тут на базарчику кіоск. Кстати, там з той сторони. Велоаксесуари. Показалося это. Показалось почтальоном. Можна щось з велоаксесуарів купити. Ну, не сьогодні. Так, ну тут таке. Кофе, сахароза. А скільки сахар кілограм на? А, тридцять п'ять. Дякую. Сахар мішковий на развес тридцять п'ять гривень. А сколько у нас в этом, в А Т Б, наверное, тридцять один чи тридцять три щось. Ну, дешевле, пачкою купив. Так, друзі, давайте. Сейчас чуть-чуть ще пройдемо з вами, он ближе до виходу. Є тут виход у нас такий собі со шмоточками китайськими. Так що, друзі, комусь, кому п'ятдесят, може буде пощастить. Може пощастить. Вільно ходити, вільно передвигатися. Чувака сюди. Так, може на ту сторону. Зараз ми на ту сторону перегребемо. На цій стороні ми з вами в основному. Думать, вот это чел на велику рассекатор.
Так а що там отвечать?
Алкоголики тунеядцы якісь. Високий бордюр.
Опачки. Так, хто не поняв, ми на центральному ринку города Полтави. Він же базар звичайний. Так, тихо, тихо, тихо.
А де ти знаєш?
Потому що опять будуть авторські права, мені вже це надоело, везде я попадаю. Так, друзі, всім мирного неба. Гарної, тихої, спокійної неділі. Побачимося в наступній серії. Все буде ок. Так, всім пока-пока.